Старається зрозуміти, що сталося і чого навколо. Всім привіт! Друзі, сьогодні граємо гру під назвою Cry of Fear. І мій знайомий, який порекомендував цю гру, сказав, що це просто сама страшна гра, в яку він грав. Просто коли я тільки в неї зайду з головного меню, мені захочеться в туалет, но... Ну, мені, в принципі, нема причини не вірити, що б ні. Будем грати на середнє важко за... Заблоковано. Ну я хочу на ультра хардкорі. Ну давайте на. Я знаю, що це дуже складна гра, але. Давайте на середньому. Мені просто завжди здається, що середнє налаштування — це якраз те, що розробники хотіли показати своїй грі. До речі, я на українізаторі граю, не знаю, може е, на англійській мові там є якісь супер крилаті фрази круті, які всі знають, но мені здається, так буде зручніше. Я завжди був самотній. Все своє життя, скільки я себе пам'ятаю. Я не знаю, чи подобається це мені, чи я просто звик до цього, але одне я знаю точно: самотність змінює мене, почуття лайновості, <laughs> гіркота та злість. Увесь цей час просто поглинає тебе. До речі, я ніколи не грав в Cry of Fear. Я навіть не знаю, про що ця гра. Я типа, не то, що не грав, я навіть не знав, що це таке Cry of Fear. Типа, десь чув якусь назву, навіть що вона десь існує. Я думав, що вона взагалі десь на старій консолі вийшла, треба скачувати емулятор, але я дуже здивувався, коли бачу, що вона Steam. О, котик. Що в Steam вона безкоштовна. Андреас Ронберг, якщо це не я, я не робив цю гру. Я Андреас, тільки не Ронберг. Ну тож на R починається, але. Джеймс Марчет. Джеймс Марчет не схоже, не знаю ніяких Джеймсів. До речі, мені тільки що могло бути дуже жорстко чуть дисбаланс по звуку, но я його тільки що вирівняв, побачив, що в мене ползунок на максимум викручений. Сподіваюсь, зараз краще. Це типа, ми їдемо на ньому. Лесі Холман. Це, звичайно, круто, але коли пише ця гра, це типа на фільм якийсь схоже, на інтро. Cry of Fear. Oh yeah. Ну, тут така крута заставка була, тільки що гром вдарив, але. Ей! Коли початок гри, люди, я, я хочу лякатися, я хочу просто. Я, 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 не, я кажу, якщо я в першій серії не захочу збігати кудись по маленькому або по великому, то я поставлю дизлайк цій грі. Я напишу поганий відгук, сто відсотків. Мені здається, що ця гра старша за мене трішки, але. Подивився, подивився, чим лякали людей в нульові чи десяті. Я, я реально, я хз, коли вийшла ця гра, ну вона виглядає прям дуже старою, прям, ну реально старша за мене. Блін, який же ще стромний чувак. І. Допоможіть! Допоможіть хто тебе! О, що за.
Дивіться всю. Окей, є, це страшно, страшно. Нічого, беземоційний маньяк. Ну, що сталося? Відповідай, чувак. Тойота. Я люблю Тойоту. Ксі ві джі. Тойота. Нет, я не люблю Тойоту, я беру свої слова за все. Тойота на... На сраці єнота. Забудь просто, що я сказав. Це хоррор. Точніше, це хоррор, це драма. Настільки, що збив автомобіль Тойота. З номерами. Мужик. Це типа як ці чуваки, які на капот стрибають тобі. Це... Оце підстава була. Він ліг, щоб я до нього підійшов і мене... Тільки для чого? Вони мене так пограбувати вирішили? А може це флешбеки? What the fuck? Це моя рука! У мене ж така рука. Прокинься! Wake up. Wake up. Wake up. Е, візьмі. Добре, треба, мені здається, було спочатку прочитати текст, який можливо прочитати, но... Кому треба читати ці тексти? Тексти, текста, тексту. Чесно, я без поняття, що тільки що ми побачили, но мені... Йо-моє, це ж... Почекай, йде, в Outlast було щось схоже, і я колись грав в гру, там де ти по печерах лазиш. Що? Почекай, що там написано? А... Окей. Ні, реально, що тут написано? Воно просто... Коротше, грав колись гру таку, де ти по печерах лазиш і ти теж фотографуєш, щоб хоч щось побачити. Ну тут же ж начебто треба по місту ходити, а там... <gasps> Ми поліцейські? Я, я не знаю, що... Окей, я реально, я буду просто теорію говорити. Мені здається, що ми... Ні, навряд чи ми поліцейські. Можливо, ми маньяк, який фоткає, типу, своїх жертв, або... Може, ми просто якийсь жорсткий чувак. Нас ж хотіли збити, а ми їх потім збили. Тільки вони на машині хотіли мене збити, а я їх ручками свої. Чо? А. <gasps> Я їх повісив і... Так, тут уже починає з'являтися якась історія. Я прийшов до когось додому, вломився, скоріше за все, я хотів їх пограбувати. Повісив я. Це дзеркало? Стоп, ні, ні, це не дзеркало. Давай залазь в вікно. Ну, залазь в вікно. Як? В двері, реально? Ну я ж тут... Та блін, я не попадаю у двері. Так. І тут, тут стіни, я не можу в двері зайти. О, я можу. Я спиною йду. Так, ні, мені не сюди точно. Давайте в вікно спробуємо залізти. Типа на пробіл може. Може сфоткать ще раз? Може отут щось сфоткать. О, стоп! А якщо це дзеркало, то можна ці двері закрити? Блін, окей, не ступати. А якщо там просто сфоткать все? Блін, що мені робить? О! Я... Короче, я нажав на пробіл плюс контрол і... і... Реально, тут треба так паркурити. Це, це Майнкрафт? Ой, добре, е, це, мабуть, просто специфіка ігор.
Е, дешеві скрімери, я б це так назвав. Поки взагалі не страшно. От реально, от абсолютно не страшно. Мільярд раз в таких ситуаціях я був. Я сам собі дзеркало зламав. Ну так, я думаю, тут я не. Да, мені здається, ми просто маньяк, в якого дві особистості. І от я зараз граю за особистість, яка старається. Що за. Старається зрозуміти, що сталося. І чого навколо. Е, помирають люди. Або може звідси. Або може він в себе в свідомості тільки що ходив, це на щось була алюзія. Ну, я сподіваюся, там це розкриють. Де я? Бо теорії про по Cry of Fear, грі, якій ну років двадцять, мені здається, вже. Я не думаю, що буде цікаво. Як я сюди потрапив? Ну, тем Тойота збила. Хм, знову без грошей на рахунку. Мені краще стояти на місці. Тим... Чо? Темніш... Що? В чому логіка? Він сказав, мені краще стояти на місці, крапка, темніше. Ну. Загублений у... А, у місті. Не на місці, а у місті. Так, мобільний телефон. Мобільний телефон Сайва. Телефоном можна дістати, натиснувши використати. Ну, та вик... А тут немає такої кнопки. А, тут можна забіндить. Ну давай тоді ножик буде на один. Да, на одиничку, а телефончик на двічку. А замітки. Ого, ну, блін, вже багато понаписував, типа тільки початок гри, тут стільки всього написано. Мати, ого, це ти підписав мати. Де ти є? Повертайся додому скоріше, вже пізно. Ні, мати, я буду залишатися в місті, вже пізно. Та... Стоп. О, ліхтарик. Прикол, тут справа зверху є заряд, і мені здається, він витрачається, так що я поки що з ножиком побігаю. Так що, мати, я... А, натисніть клавішу. Ну було вже, було вже таке. Я вже натиснув, додумався сам. Використати, викинути або спрятати, або скомбінувати деякі речі. Держіть курсор. Що? Що це було? Боже, це чоловік, побігли за ним з ножем. Роблокс? Про... А, Пролокс, окей. Пролокс так Пролокс. Ну пішли, що... Мені здається, той мужик знає код. Нам, нам треба... Да, я думаю, треба буде вбити мужика. Б для пер... Для чого? А, для того, щоб квест подивитися. Знайти код.
Двері зачинені, де відчинити. Мужик! Будь ласка, скажи по-хорошому код. У мене ножик, я вмію. Я, я гравець. Я вмію перезавантажуватися, зберігатися. До речі, як тут зберігатися? Так, ну, тут, тут не можна зберігатися, як в звичайних іграх. Ну, окей, мені здається, що цей квест буде звучати не знайти код, а знайти того самого. Це... Блін, я думаю, що це відсилка на Hotline Miami. От, я, от якщо отак просто покрутить камеру і увидиш там півник отой, то... Ну, є, о, є щось схоже. Ну, доведи, що є щось схоже. Так, мене цей мужик просто... За мною... Ні, за мною, слава Богу. Я думав, за мною ще хтось бігти буде. Мужик! Я прийшов тебе убити, якщо ти не знав. Мені треба код від тебе. Я те... Я хотів справді з ним по-хорошому. Телефон може стати... Та не треба мені ваше джерело світла, тут і так досить яскраво. Так от, мужик, я з тобою по-хорошому хотів, але я <laughs> врізався в стіну і піду, мабуть, назад зараз. Е, ну ні, я тепер навіть з тобою діалог проводити не буду. Зразу просто ножиком в спину. Цікаво ще, що це за країна. Вау, що це за країна, де такі щелі в стінах, да, реально. Ну мені здається, це... Блін, я думаю, що це щось морда. Ні, це не щастя. Чо? Типа... Я не можу... <laughs> Я не можу бігати по сходам, клас. Взагалі-то я в житті можу бігати по сходам. Це ми за якогось інваліда граємо. Ну, типа, ну видно, що дистрофік, треба йому більше в качалку ходить. Да, беріть приклад з мене і робіть все навпаки. Ага. Ці цікаві тексти у вас, мадам, тільки я не розумію, що вони означають, а... О. Е, от є така маленька теорія, що це не записка, а просто заглючили текстурки, ну давай візьмемо. Джілан Давід. Добре, я це десь запишу собі, мені здається, це, е, типа, частина коду, може треба якось букви в цифри перемістити, но окей, зараз запишу. Джілан... Джіланд Девід. Джіланд Девід, не знаю, що це... А, ну знизу підписано. Джіланд Девід. Запи... А, він за... А, він собі записує. А, окей, я собі тоді не буду записувати. Хоча, на всякий випадок можна спробувати, но... Ну добре, коротше, потім буду записувати, якщо знадобиться. <gasps> Чо? Б... Б... Що? Почекайте. Куди я за... А. Ну, в принципі, окей, до цього можна було додуматися ж тут, типа, от якщо в це вікно подивитися, ти побачиш мильну текстурку, оце ти побачиш реальний інтер'єр, но... Ну, блін. <laughs> Я б підсвітив би якось двері. Ну, окей, зрозуміло, що це е, гра того десятиліття, де робили для хардкорних геймерів, бо зараз вже я навіть звик до ігор для тупих. Але в, в гру в першу чергу повинно бути приємно грати. Ну, я не, не скажу, що це прям душно було, но... Ну, не очевидно, побігав я тут хвилин п'ятнадцять, то знайшов. Юзернейм, окей, я Weezy. Пароль... Так, пароль, який може бути пароль? А, ну звичайно, блін, <laughs> просто... Як до цього? один, дев'ять, вісім, сім. Який же ще може бути пароль від комп'ютера Weezy? Окей. Invalid password. Добре, окей, я... Очевидно, я придурююсь. Я ж е, мільярд ай к'ю man. Я в ці хоррор ігри вже кучу раз грав. Джиланд Давід. У мене записано, добре. Е, Джиланд Давід. Окей, мой Джиланд це логін, а Давід це пароль. Хоча, може, навпаки, Давід це ж ім'я. Ну, давай, добре, напишу Дж... Джилан Давід. Давід. Ну, блін, окей, тоді напишу це одним ім'ям, но який пароль, я без поняття. <gasps> Да ну! Я... К... К... Я... А, E A сорок п'ять. Добре, я запишу на всякий випадок, бо тут реально не знаю. Що це за C E? Добре, я запишу просто. E A сорок п'ять. Окей, ну це справді, до, до речі, ну це справді досить цікава гра. От прям е, в порівнянні, наприклад, з Джолі, який я знімав, я б назвав цю гру прям шедевром, не то що свого часу, а навіть зараз. Окей, Джиланд Давід, так, Давід з паролем E A сорок п'ять. В цей раз повинно бути ідеально. Чо? Окей, спробую через пробіл написати Джиланд Давід, але... Добре, це буде... чотирнадцять, що? <laughs> Нічого не наклеїли сюди чотирнадцять. Що це може значити? Я, я без поняття, що це може значити. І ще я не розумію, <laughs> чого листочки з паролем від твого комп'ютера персонального, то що від е, персонального комп'ютера Джиланда Давіда, ну може у нього нікнейм, типа A сорок п'ять навпаки, чого у нього юзернейм і пароль розкиданий по всьому місту. Типа, що? Для чого він? Ну... Окей, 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 я не засуджую нікого. Може він би забувся і зробив собі такий квест, но... Так, о, зараз сто відсотків повинно бути правильно. <gasps> Перше, я почув, що відкриваються якісь двері, це мені дуже не подобається, а друге, пароль. Добре, добре, я все запишу тут. Jill дев'ять дев'ять сорок шість дев'ять. А тут, ні, тут не можна проклікати нічого. Ну добре, давайте тоді вийдемо з комп'ютера.
Та... Вийдемо з кімнати, давайте ще. Мужик, мужик. Той самий Девід, мені здається. Тільки як тут зберігатися, я не знаю. Я не знаю, як тут зберігатися в цій грі. Я хочу зберегтись, будь ласка. Ну, будь ласка, я реально хочу зберегтись. Як зберегтись? Скажіть. Ні, реально, я, я, як тут зберігатися? Ніхто не знає. Так, окей. От зараз реально страшно стало чуть-чуть, наче амбієнт не змінився. Типа, я не знаю, може тут такого прийому не буде використано, де спочатку грає музика, а потім затихає. Страшні моменти. Оці коридор. Блін, зараз. Я говорю, зараз за мною побіжить цей мужичок, у нього ще й очі чорні якісь. По-моєму, начебто. Ні, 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 не було. Е, мені здалося, що це інший чувак, ну начебто в нього була червона кофта, чи то футболка, чи то я не знаю взагалі. Просто давай швидше, давай швидше. До речі, він навчився бігати по сходам, я не знаю, яким чудом, але красавчик, що можу сказати, я, я теж так вмію. Добре, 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 я просто йду сюди, просто вписую <laughs> пароль від Роблокса, дев'ять дев'ять. Тут ще його вписувати дуже довго. Коли я зможу, реально, коли я зможу зберегтись, ну як так? Блін, я знову пролистав дев'ятку. Так, е, да, зверху дев'ять, дев'ять, чотири, шість. Де... Я знову пролистав. Просто я... Добре, дев'ять, дев'ять і чотири. Я знову... <laughs> Я ще чотири пролистав просто. Я кажу, це, це, це стрес, це із-за стресу я пролистую. Якби я від маніяка тікав, я просто... <laughs> Я не попав навіть по заму, по ручці не попав, якби від маніяка тікав, бо я не зміг би двері відкрити. Я... Я думав, що це мужик... Коротше, оце зліва рука, справа рука, в центрі це голова, і це типа тіло. І... Я думав, що це мужик. Як зберегтись? Ви можете розташовувати до трьох речей у комірки. Я знаю, я знаю, ну як мені... Як мені... А! До речі, а в дві руки можна? Ні, не можна. Окей, типа, що в ліву руку взяти телефончик. Як мені зберегтись? Люди, допоможіть! Ти чуєш? Я це чую. Це, це метро, це просто метро. Це норм. Все лише метро, все лише... Мужик який стоїть, я те бачу, я те бачив просто. Що за... Мама написала. Йо-моє, мама. Не дивись праворуч. Добре, я подивлюсь. Я по... Тільки ти не дивись, я подивився вже за те.
О, двері відкрились. Двері відкрились. Дякую. Дякую за допомогу. Я дуже радий, що відкрили мені двері. Я за це дуже вдячний. Де ви знайдете магнітофон? Чо, блін? Я не заходив, ви можете мати до п'яти окремих збережень гри. А ти хіба два для завдання шкоди. <laughs> Ні, не треба, не треба, не треба. <laughs> Ну, окей, вони, вони не паляться, вони абсолютно не паляться, просто на рандом. От, от так, ні, ні до чого вирішили сказати, що на ліву кнопку миші ти можеш битися. Добре, дякую, що тут катсцена. Якби тут була не катсцена, в грі самій треба було б тікати, я б... Я не знаю, як там Puddy my pants, poop my pants. Що це таке? Нічого не бачу, таке чорне все, і руки якісь. Коротше, я тобі буду таку коментувати, якщо ти не зрозуміло. Я відкрив двері і там хтось прийшов. Це що, кров на підлозі? Боже, схоже, що це вона. Що тут сталося? Я взагалі тут опинився? Як точніше я взагалі тут опинився? Ні, до речі, я не з... А, ні, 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 молот... справді, молоточок сильніше! Ге-ге. І це не той мужичок. Які екшн сцени! Ну для дві тисячі п'ятого якогось ще який це... Давай, пішов ти за ним. А! Ну молоточок сильніше, я тобі говорю, молоточок сильніше прям. Окей, я, я іншою стороною візьму. Йо-майо, він мене жме! Що за... <laughs> Хто це був? Треба зателефонувати поліцію! Та давай, телефонуй, блін, швидше. Ну він, він вже розстане. Я кажу, чо ти від... Чо він відвернувся? Або він ще... Чорт забирай, немає зв'язку. Ну він би так і сказав, чорт забирай. Ну ти ж вмієш матюкатися, чувак, який чорт забирай? <gasps> Чи куточок. Так, а, немає зв'язку точно. Йо-моє. Ні, ну давай посвічу хоча б. Дивись право. Та я вже подивився, блін. Добре, давай спусти. Є клавіші переміщатися або скоро. Давай. Да і. О, та почекай, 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 щось лежить. Шприц. Почекай, а що шприц? Морфіновий шприц. Шприц, що містить одну дозу морфіну, відновлює здоров'я, але зловживання може бути... Ну, логічно, в принципі, зловживання всім може бути небезпечно. Навіть якщо зараз п'ять літрів води випить, то ти, типу, моментально помреш, тільки ти не вип'єш ніколи п'ять літрів води, але... Ну, отакий цікавий факт. Ну, що за зомбаки, блін, що за зомбі-апокаліпсис? What the fuck? Не знаю, що тут... Є, я реально, я дуже сподіваюся, що тут пояснять нормально сюжет. Ну, давай, ну в голову його рубани. Я не знаю, що це за створіння, чи тут у них є... Ай-яй-яй-яй-яй, ну що так ще й гучно? Ну, виглядає... Я не знаю, як що він виглядає. Ну, наче ніс є в нього, но...
Сіра шкіра. Хизи, наче його просто протримали дуже довго без кисню. Це той самий! Той самий червоний мужик, який мене лякав. Да ну. І він, я думаю, він буде босом. Давай його заб... Такий екшен, така просто бой. <laughs> Головою вниз так прикольно, щучкою пірнув цей басейн. Чо? Так, давайте наш смартфон дістанемо краще. Піднімемося наверх. І де? Я навіть забув, біля якого пристрою можна зберігатися. Е, магніто... Магнітофони. Зга... Згадаєш. Е, ну, гімно. Окей, згадаєш гімно, ось і воно. От все, що я можу сказати. Но магнітофони я люблю. Старий магнітофон. Я можу записувати тут свої думки та спостереження. Ну да, це круто, але... Але запиши, ну запиши ти, ну йо-моє, як записувати? <gasps> На І. Фух, добре, я, я поки не збережуся, я ніколи нічого. Все, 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 збереження, збереження. Ууу, окей, готово. Слава тобі, Господи, я зберігся. Не знаю, до речі, чи буду продовжувати проходити Cry of Fear. Якщо тобі сподобається, якщо, звичайно, тобі сподобається, то тоді, звичайно ж, я продовжую його проходити. Мені особисто, так, я вимкну, нехай просто буде музика на фоні, а і в моїх наушниках вона досі грає. Мені особисто гра сподобалася, реально, я, я б її поставив, от якщо взяти, я зараз навіть я канал зайду, скажу ти дещо. Ну, от, типу, отакі реально цікаві ігри у мене на каналі зустрічаються, ну, ну окей, не те, що прям рідко, через раз. От через раз прям справді цікава гра, і це одна із них. Сподіваюсь, воно тобі, звичайно ж, сподобалося, бо я не проти, в принципі, не проти її до кінця пройти з тобою, звичайно, якщо там геймплей, ну там на десять годин, я думаю, щось, типа, п'яти серій, но сумніваюся, що за п'ять серій зможу її пройти. Так от. Сподіваюся, що тобі теж сподобалось, і це ж тобі сподобалось відео. І я знаю, що мене давно не було. А ще, до речі, не забувай про... Йоми, все оплював, йо-майо. Щас. До речі, да, це мої документи. <laughs> Хотів в Роблоксі голосовий чат включити. <clears throat>